Це треба було бачити. Оця чорна курочка. Ну, я підселила курей, ну, своїх молодих, молодичок чотирьохмісячних, в загальний курник. І ця курочка, що тут справа вона, заревнувала, заревнувала Хюрем до свого султана тулиться. А він тулиться до тієї червоненької курочки. Ось такий тандем. О, вже там вже б'ються кури молодих півнів. Ну нічого, завтра нехай розбираються, хто тут в домі хазяїн. М? Дуже цікаво завтра буде. Ого, як він і щипнув. То моя гарна несушка. І він всіх б'є, а вона його. Так, треба вимикати світло. Я закінчую, бо тут вже розбірки пішли. Досить серйозні. Хюрем, Фірюзе і Султан. Бачите, вона навіть клює її, клює. Ух ти, яка ревнива! Ух ти! Ну, подивимося, що далі буде.